Вони довели, що не буде Києва за три дні. Вони здивували цілий світ, який сумнівався, що ми вистоїмо. Вони стали захистом для всіх тих, хто в тилу. Вони боронять і звільняють своє. Захищали і продовжують це робити вже не перший рік. Вони без роздумів кладуть своє життя за свободу і незалежність батьківщини. Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України. І просто гуляючи вулицями столиці, Володимир Зеленський привітав наших захисників та захисниць. У відеозверненні президент зазначив, що завдяки військовим збереглася українська держава, і більшість українців мають можливість жити і працювати у своїх містах. Але попереду щоденна боротьба за тимчасово окуповані території та їхнє звільнення. Але альтернативи цьому немає. Зеленський побажав воїнам перемоги, а командирам берегти себе та солдатів.
Ну і зараз я йду по столиці нашої прекрасної держави, а не чиєїсь губернії у складі чиєїсь імперії. Від Офісу Президента йду, Офісу Президента України, а не, а не чужого гауляйтера. Попереду у нас Європейська площа, де наші синьо-жовті прапори, а не триколори. Попереду Володимирська гірка на честь нашого великого князя, а не їхнього дрібного царька. Добрий ранок, зі святом. Доброго ранку. Доброго ранку. Ось такі наші люди. Пам'ятники нашим діячам великим. І на вулиці трішки холодно, але тепло на душі. І слизько. Але я знаю, що ми дійдемо в усіх сенсах, бо знаю, що йдемо насправді разом. А було важко, але ми вистояли. Зараз нам просто, але ми, але ми рухаємось. Як би не було складно, дійдемо до наших кордонів, до наших людей, до нашого миру, миру справедливого, миру вільного. Всупереч усьому, разом з вами і завдяки вам, нашому народу, нашим Збройним силам України.
Ну і, звісно, президент не забув про День Святого Миколая, але зазначив, що прийде він не до всіх.
До тих, хто поводився добре, прийде святий Миколай Чудотворець. До тих, хто поводився нікчемно, прийде З С У.
Сьогодні, у День Збройних сил України, і головнокомандувач подякував всім, хто робить свою важку роботу. Валерій Залужний сказав, що схиляє голову перед подвигом кожного захисника, перед кожним солдатом, сержантом і офіцером. Особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами, у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога.
Саме ви, незважаючи на звання та посади, стаєте за майбутнє наших дітей. Це те, заради чого ми боремося, не маючи права на поразку. Гордий за кожного, хто сьогодні перебуває в лавах Збройних сил України. Дорогі захисники та захисниці, Вже котрий рік поспіль в цей день замість «вітаю» вся країна каже вам «дякую». Вами захоплюється армія світу, вас боїться противник, на вас чекає кожен українець, котрий перебуває на тимчасово окупованій території. І за вас молиться увесь наш народ. Україна не здається завдяки вам. І завдяки вам я знову і знову переконуюсь. Як би важко нам не було, але точно не буде соромно.
День Збройних сил України – святковий день на честь Зе Ес У, встановлений постановою Верховної Ради України дев'яносто третього року. Відзначається щорічно шостого грудня в день ухвалення Закону України про Збройні Сили України. Наші воїни, наші бійці, наші захисники. Ми дякуємо вам за ваш щоденний подвиг та героїзм. Дякуємо, що кожного ранку ми прокидаємося в Україні. Низький уклін та шана всім тим, хто поклав своє життя за нашу свободу. Наші герої. Ми завжди про вас пам'ятаємо.